Хто любить халяву? Ну а хто її не любить, правда? Погнали, розігрую отого от компресора. Це у нас Embraco низькотемпературний EMT 2121 U, здається, отам шилдик. На 290 фреоні, абсолютно новий, в комплекті є, навіть подушки є. Коротше, гріх не прийняти участь. Всього три правила, і ви приймаєте участь у розіграші компресора. Перше правило – бути підписаним або підписатися на цей канал. Друге – залишити один будь-який коментар. Це може бути «хочу компресор», «приймаю участь». Цього буде достатньо. Але всього один. Не потрібно спамити, не потрібно писати 100-500 коментарів. Шансів на виграш це не збільшить вам. Третє важливе правило – це на момент розіграшу ваші підписки на YouTube мають бути відкриті. Тому подбайте про це, подивіться налаштування, щоб потім просто не було обідно. І є ще два додаткових, не обов'язкових, але я хочу попросити вас їх виконати. Перше – це вподобати це відео, вліпити вподобайку і підписатися на Telegram канал. Ось тут QR-код і в описі під відео є посилання. Також в описі під відео є продубльовані правила, перечитайте їх, будь ласка, і приймайте участь. Розіграш відбудеться рівно через місяць з моменту публікації цього відео тут на каналі, в прямому ефірі, і приз може бути відправлений по території України. Тому бажаю всім успіхів і прошу приймати участь. Всім до зустрічі в прямому ефірі на розіграші.